Вітаю вас, друзі, на нашому з вами YouTube каналі. На сайті Гуртом вже працює пошук. Можемо попробувати щось шукати. Зараз відкрию теми, які тут у нас є. Напишемо, наприклад, люди. І в нас знаходить теми з таким словом. Пошук відбувається по двох полях, по назві і назві оригіналу. Давайте скопіюємо ось це слово. І пошук нас знаходить. Тепер давайте скопіюємо українське слово і англійське, наприклад, ось це два слова. І в нас знаходить. Пошук відбувається по цілому рядку і по окремих словах. Зараз напишемо, скопіюємо точніше повну назву. І в нас все знаходить. Пошук цей ще можна вдосконалювати, але наразі і вистачить такого. Далі треба зробити на сайті ще коментарі для тем. І потрібно буде ще зробити форум. На цьому все. Таке коротке відео. І до наступних зустрічей на каналі.